Парадокс, проте найкращим гарантом залишків білоруського суверенітету є Збройні сили України, а не Китаю. І диктатор це чудово розуміє: якщо Україна не встоїть, то Путін за кілька тижнів ліквідує навіть ту передкову незалежність, яку Лукашенко ще зберігає. Звісно, Лукашенко, він такий самий співучасник агресії Путіна, яким для Гітлера був Муссоліні. Путін відчайдушно шукає резерви по всьому світу, знову просить північнокорейців, вербує африканців і в будь-який момент може виставити Мінську ультиматум.
Але участь білорусів безпосередньо в війні проти України, вона можлива виключно в індивідуальному розряді. Тобто, як люди підписують контракти з російською армією, і це достатньо інтенсивно, я так розумію, тому що приблизно раз на 2, на 3 дні приходять повідомлення про смерть білорусів в лавах російських збройних сил. Але Лукашенко не віддасть наказ про те, щоб білоруська армія перейшла український кордон. У мене з цього приводу практично немає сумнівів. Лукашенко надто добре усвідомлює, що, віддавши такий наказ, він максимально наблизиться до завершення своєї не лише політичної кар'єри, але й свого життя.